Доброго дня, вітаємо всіх в Харківському медіахабі. Я дуже радий сьогодні бачити тут і знайомі обличчя, і ще не знайомі, але обличчя нашої рідної дев'яносто другої бригади. Ми звикли до того, що вона з чотирнадцятого року захищає Україну, бо саме тоді почалася війна, і не тільки для дев'яносто другої бригади, а для всієї України. І я дуже радий тому, що сьогодні ми можемо бачити і говорити тут з нашими гостями, з пані Тетяною Рудь, яка є начальницею служби зв'язків з громадськістю дев'яносто другої, тепер вже окремої штурмової бригади. Вітаємо, пані Тетяна.
Вітаю.
З паном Андрієм. Вітаємо, пан Андрій. Андрій є командиром взводу ударних Б П Л А, третій батальйон дев'яносто другої О Ш Б Р. І це відомий, відомий харків'янам, і не тільки харків'янам, підрозділ Код дев'ять два і позивний Андрія Дід.
Вітаю.
Вітаємо, пане Андріє.
Вітаю.
І також вітаю пані Руслану Богдан, яка є солдатом служби зв'язків з громадськістю дев'яносто другої бригади. Вітаю, пані Руслана.
Вітаю.
Темою, про яку ми сьогодні будемо говорити, є тема рекрутингу в Збройні Сили України, бо війна перетворилась на великий, довгий марафон для всього українського народу, і, безумовно, це потребує змін. Змін на державницькому рівні, змін в армії, змін в суспільстві. Ми в Харківському медіахабі дуже багато робимо для того, щоб говорити саме про соціальну мобілізацію, і рекрутингова кампанія в Збройні Сили України є прикладом такої соціальної мобілізації, у тому числі. Я хотів би надати слово пані Тетяні коротко про те, як бригада, що вона, де вона, що ви робите, бо ми пам'ятаємо з перших днів дев'яносто другу на окружній дорозі, фактично в Харкові. Ви зустрічали ворога. Розкажіть трохи про зміни в бригаді і про мету кампанії з рекрутингу.
Наразі дуже великих змін в бригаді не відбувалося. Бригада, як і тоді, і зараз, є дуже мотивованою до перемоги. У хлопців глаза горять до перемоги. Надалі ми розкриваємо тему рекрутингу. Чому? Тому що потрібні люди. Дуже велика зараз потреба у всіх, в принципі, професіях.
Е, Наразі хочемо зробити е, трошечки е, розкрити цю тему і сказати, що ми набираємо людей не то, що ти там кухар, і ми беремо тебе там на посаду водія. Ми хочемо е, почути кожну людину і кожну людину е, з тим, як вона була в цивільному житті, щоб тут вона пішла е, тією ж дорогою. Будемо намагатися е, почути людину і приміняти там, де вона себе бачить більше, щоб вона розкрилась в цій темі. Е, Наразі бригада набирає людей напряму, де ми відкриваємо кампанію, в нас є номера телефонів, є анкета, де люди подають свої заявочки, залишають, і ми відпрацьовуємо ці заявки, якщо людина хоче в свою рідну дев'яносто другу бригаду. Ми знаємо, що бригада з чотирнадцятого року проявила себе, ну, дуже позитивно, показала дуже прекрасні зміни в кожному бою. Ми знаємо, як дев'яносто друга бригада показала себе в Харкові на той момент, коли, в принципі, ніхто не очікував, як будуть далі розвиватися ці події.
Дякую, пані Тетяна. Я хотів би надати слово зараз пану Андрію. Розкажіть про, ну це вже такий легендарний підрозділ, бо ми зараз бачимо, бачимо зараз і відео, і певну рекламу рекрутингової кампанії дев'яносто другої бригади, і це вже не перший приклад таких кампаній, бо є ще декілька підрозділів, які розгортають власні рекрутингові кампанії і роблять це абсолютно різними засобами, які наближають, наближають суспільство цивільне до армії і оцю прірву, яка, на жаль, іноді існує, вони її долають. Але підрозділ Код дев'ять два – це підрозділ реально легендарний. Ми про нього багато чули, але мало знаємо. Розкажіть, будь ласка, на прикладі підрозділу про ваші завдання, про те, що ви робите і хто вам потрібний.
<clears throat> Вітаю ще раз. Напевно, трошки в історію підемо. Підрозділ Код дев'ять два починав працювати не як взвод ударних Б П Л А, а як розвідвзвод. Весь двадцять другий рік, звільняючи Харківщину, звільняючи, воюючи на інших напрямках, ми робили все це ножками. Як стандартна розвідка це робить. Ножками проходили, проводили розвідку і в випадках сутичок з ворогом, ну, костями вибивали, грубо кажучи, їх з позицій для того, щоб наша піхота далі проходила. А так пройшов весь двадцять другий рік, вже тоді Код дев'ять два, ну, з'явилася ця назва, але, як я казав, розвідвзвод. <clears throat> І під кінець двадцять другого року а, Коли ми вже стали на, ну, такий активний, фаза активного наступу закінчилась, ми стали більше в оборону, ми почали шукати нові методи нанесення вогневого ураження, знищення ворога. Ну, бо як така розвідка, вона почала закінчуватись, перейшла більше в аеророзвідку, і безпілотники почали брати своє вже, вже тоді. А ми почали працювати з, зі скидами звичайних мавіків. Політали один день, політали другий день, третій день. За, за два дні знищили порядка там двадцяти п'яти чи тридцяти ворогів просто з неба. Один екіпаж пілотів зрозуміли, що тема працює. Почали її далі розвивати. І от по, з кінця двадцять другого і по сьогоднішній день а, розвивали тему безпілотних а, ударних комплексів. Починали з денних пташок, з мавіків, з Київ, потім перейшли на більш такі серйозні нічні пташки, які несуть багато, велику вагу десять кілограмів, залітають десь на п'ятнадцять кілометрів і мають змогу знищувати не тільки, не тільки живу силу, а, але й техніку. Танки, БТРи, гаубиці і так далі. І <clears throat> звідти почалося, почався розвиток того самого підрозділу Код дев'ять два. На сьогоднішній день це, а, це два підрозділи, скажімо так. Код дев'ять два – це і розвідвзвод, і окремий взвод ударних БПЛА, які нам дозволили створити, утворили експериментальний такий взвод наприкінці двадцять третього року. І ми працюємо в такому, в такій коаліції з розвідвзводом, проводиться активна аеророзвідка, проводиться активно пошук цілей вночі, вдень, і вночі наноситься вогневе ураження по тих цілях, які були виявлені вже великими пташками. Також вдень наноситься вогневе ураження все ж за допомогою цих тих мавіків. Наша основна, основна наша задача – це на сьогоднішній день це не допустити ворога до наших позицій, не допустити ворога до нашої піхоти і вберегти життя нашого піхотинця. І ми це робимо кожного дня і кожної ночі, незалежно від того, чи стоїть наша піхота на позиціях, чи стоїть якась сусідня бригада на позиціях. Ми працюємо кожного дня і ночі. Це якщо коротко.
Дякую. Пані Руслана, ви нещодавно на цій посаді. Розкажіть трохи про себе, бо ви є прикладом, мабуть, такого оновлення <laughs> особового складу.
Я стала у стрій української армії вісім місяців тому, просто донедавна я служила у територіальній обороні. Да? Зараз доєдналася до дев'яносто другої бригади команди служби зв'язків з громадськістю. А, власне, мої обов'язки – це медіапідтримка, це прес-служба. Для мене дуже важливо, щоб військові були в темі для медіа, щоб вони були головною темою, щоб їх чули, їх бачили і про них не забували.
Так, і насправді в межах рекрутингу, що хотілося б сказати, що я як людина, яка навіть застала серіал «Російські кадети» по телевізору, будучи дуже мале, ну я реально була мала, мені зараз двадцять три, але я нещодавно тільки прийшла до себе до думки, що дуже довгий час для мене, навіть як для людини, яка не мала потрапити у армію, завжди формувалася думка про те, що армія – це погано, це про тупість, це про обмеження, це про місце, де, де ти тупієш і просто проводиш, віддаєш свої роки життя задарма. Та? І насправді виявилось, що це не так. Армія все ще не ідеальна, а місцями втопає в документах, але тим не менш армія змінюється, і я реально бачу людей, командирів, молодих командирів, які приходять зараз. Бачу те, як вони а, говорять зі своїм особовим складом, наскільки вони близькі до них. Та? І це дуже, насправді, мотивує. Я дивлюся зі сторони, знову ж таки, як людина, яка приїжджає, а, інколи приїжджає, навіть інколи просто як психолог, поговорити, попитати, а як ви, а хто ви, а розкажіть про себе, а як ви тут живете, а покажіть ваш побут. І це насправді дуже цікаво бачити армію зовсім іншою, не такою, як ти її собі уявляєш. Бачити армію, в якої ти, солдат, можеш спокійно звернутися до підполковника без якоїсь, я насправді навіть <laughs> не знаю, як там руку прикладати якось до голови, повертати голову, проводжати його поглядом. Типу, я читала про це в статутах, і, можливо, після цього мене навчать так робити, я буду це робити <laughs> після своєї тези про це незнання. Але насправді, типу, я побачила, що воююча армія, наша армія, готова до змін, насправді, до полегшення. Ми не кажемо про те, що там дисципліна неважлива і всі армійські устави насправді потрібні. Ну, дисципліна – це дуже важливо, а є, але все стало простіше. А, принаймні те, що я бачу. Мене це дуже обнадіює.
Дякую. Пані Тетяна, як вам працюється, вам, кадровій офіцерці, з великим досить досвідом, з людьми, які приходять з цивільного життя?
Е, Ви знаєте, наразі е, я застала в армії третю хвилю мобілізації, це п'ятнадцятий рік. І я бачу зараз, це мотивовані люди. Як тоді і зараз, це дуже мотивовані люди. Люди дуже різні. Люди залишили свій бізнес. Люди, в нас є е, начальник медичного пункту, якого е, три клініки.
Він залишив там, він прийшов сюди лікувати військових. Він сказав, що я тут потрібніший. І я бачу, наскільки люди хочуть перемоги, наскільки вони е, вкладають цих зусиль в перемогу. Так, як сказав пані Руслана, нема зараз такого, що ну, якщо ти не віддав військове вітання, все тобі догана. Нема такого. Більше вирівнялась в цьому плані е, Збройні сили. Тобто головне, щоб ти виконував свою задачу. Я бачу, наскільки важливо для бригади збереження життя кожного військовослужбовця. Насамперед це стоїть, ну там, коли кажуть, ну ладно, там техніка, люди цілі. Ну от найголовніше для е, всієї бригади, так це люди. Е, цінування цього життя, я вважаю, що це ну, дуже велика мотивація для всіх інших. Якщо там кажуть, ну, нас там кудись відправлять, ні, вас спочатку будуть навчати. Наразі е, з приводу рекрутингу наша бригада буде навчати людей сама. Я вважаю, що це ну, дуже позитивно, тому що вони не в навчальних центрах будуть. Вони, ми забираємо людей в військкоматі, люди вже проходять медогляд, все, і ми забираємо і починаємо їх навчати. Навчання буде від місяця до трьох місяців. Після цього вже людину почнуть, почнуть готувати в підрозділі. Він буде там займатися тим, ну, чим вже з самого початку, за що говорили, на яку посаду поставили. І я скажу, коли бригада буде навчати людей сама і готувати для, для себе, то це вже є великий плюс.
Чи є достатньо інфраструктури для того, щоб проводити таке навчання якісно, і чи немає тут е, е, якоїсь різниці в якості навчання? Ну, тобто, чи краще це навчати людей безпосередньо в підрозділі, ніж в навчальному центрі? Як ви оцінюєте це? І якими ресурсами ви для цього?
Е, знаєте, тут потрібно якесь порівняння. Це, мабуть, порівняння буде гарне, це як ти готуєш щось для себе, робиш. Ти робиш для себе ремонт, і ти робиш для когось. Для себе ти зробиш це в десять разів краще. От і людей ми будемо готувати набагато якісніше, набагато професійніше, чим це робили до цього. Тому що люди, коли повертались з навчальних центрів, ми їх все рівно брали і ще під, перепідготовку вони проходили в нас. Тому що не ти десь до чогось коснешся, в кожної бригади є якась своя специфіка. І ми вже під свою специфіку їх довчали. То наразі ми почнемо це з перших днів.
Дякую. Пане Андрію, як змінилась війна за цей період?
Ну, якщо коротко, то сьогодні це війна технологій. Змінилась дуже з двадцять другого року, війна двадцять другого року, війна кінця двадцять третього і двадцять четвертого року – це зовсім різна війна. Якщо ми на початку, в двадцять, в двадцять другому, я кажу двадцять другого, не чотирнадцятого, бо я почав працювати в цьому напрямку з квітня, з квітня двадцять другого. А якщо ми у двадцять другому році в розвідку спокійно ходили, проходили двадцять-тридцять кілометрів на день, не боячись, що нас побачать з неба, то сьогодні ти не пройдеш і пів кілометра, щоб тебе не побачили і не наваляли. Якщо ми спокійно у двадцять другому році заїжджали колонами на техніці, звільняли Харківщину на БТРах, на танках, проїжджали і кілометри, сотні кілометрів, то сьогодні це вже не спрацює. Сьогодні ти не проїдеш і там кілометр на техніці, щоб тебе не побачили, по тобі не прилетіла арта чи та сама еф пі вішка. А зараз це гонка технологій і буде вигравати той, хто буде попереду. Ну, і я впевнений, що це будемо ми, тому що ми більш мобільні, ми більш а, такі розосереджені в своєму виробництві, наприклад, чи, ніж, ніж ворог. Ну, поки виграємо.
Дякую. Пані Руслана, ви мали досвід в службі в територіальній обороні. І попри те, що територіальна оборона, в принципі, хоча і окрема ланка, але вона є Збройними силами України. І попри те, що територіальна оборона, в принципі, дуже сильно змінювалась впродовж цієї війни, як ви оцінюєте рівень фаховості або рівень стосунків? Чи є різниця в територіальній обороні, в стосунках між людьми, які прийшли майже всі з цивільного життя, і в кадровій армії?
Я люблю тероборону. Це по-перше. Я обожнюю тероборону за її феномен е, майже повністю цивільних людей, які прийшли і які досі зберігають свою мотивацію, які втомлені, але попри це розуміють, що якщо вони навіть і підуть, то поки немає е, ким їх замінити. Я обожнюю тероборону за людей, за простоту, за а, якийсь креатив у підході до різних військових рішень і за, ну, справді в ТРО, наприклад, дуже велика буває різниця вікова. Та? Наприклад, в сухопутці в дев'яносто другій бригаді я бачу, що люди все ж більш молодші. В ТРО дуже багато старий воїн, мудрий воїн, та? п'ятдесят років, там, сорок п'ять, шістдесят, подекуди, та? Вони потроху списуються.
А, питання Т Р О – це легка піхота зараз. Та? І це е, одна з проблем Т Р О, власне, техніка в першу чергу. А цим відрізняється дев'яносто друга бригада, звичайно. дев'яносто друга бригада, яка має техніку паладіни, Б Т Ри, які є і які постійно постачаються. Але насправді мені здається, що в питанні людей і стосунків, в принципі, зараз я не бачу якоїсь серйозної різниці, якраз через те, що прийшло дуже багато добровольців, які якраз своєю мотивацією, своїм ставленням до життя трошечки, да, з цивільного погляду, вони трошечки спрощують, і кадрові військові йдуть на зустріч, тому що розуміють, що треба розумітися і якось далі жити і разом воювати.
Дякую. Пані Тетяна, а який конкретний шлях має пройти людина, яка вирішує, що її місце в дев'яносто другій бригаді? Тобто, що треба зробити?
Мати бажання. Мати бажання звільнити свою землю. Це найперше. Далі е, є номер телефону, ми даємо відеоролики, е, білборди, банери, відеореклама по Харкову є. Є е, сторінка в Телеграмі, в Фейсбуці, Інстаграм, е, Тікток, де, в принципі, вся інформація є. Є номери телефонів, є електронна анкета. Тобто е, проявити е, велике, ой, маленьке бажання для того, щоб це зробити. Долучитись для того, щоб допомогти хлопцям. Хлопці за два роки вже втомились. Хлопці втомились. Потрібно е, хлопців чуть-чуть змінювати, хоча б дати шанс е, у відпустку сходити. В принципі, я вважаю, що тільки бажання набирають номер, е, їм дають відповідь, їм дають е, далі, що робити. Є рекрутингові групи, які е, зустрічають. Якщо ти щось не знаєш, набирай, з тобою зустрінуться. Ми відкриваємо е, офіс, де буде сидіти людина, яка поясне, як воно, що воно. Нема бажання в тебе далі. Ну, можеш іти. Якщо ти е, зацік... поцікавишся, як і що, ми пояснимо. Ми не будемо тягати за руки. Ми просто хочемо мотивованих людей.
Але далі є група, яка супроводжує в Т Ц К.
Але далі є група, яка супроводжує вже в Т Ц К, де супроводжує, в принципі, до потрапляння в саму бригаду. В бригаді вже е, далі процес піде навчання.
Тобто ми можемо говорити про те, що це е, такий собі прецедент, коли е, бригада е, гарантує, що людина, яка звертається саме до дев'яносто другої бригади, проходячи всі офіційні процедури е, через Т Ц К, все одне попаде саме в дев'яносто другу бригаду, що ви це контролюєте, гарантуєте і маєте на це повноваження.
Е, так, ми це контролюємо, тому що люди, людина, коли виявила бажання, раніше було так, що він виявив бажання, він поїхав в навчальний центр, а в центрі його розподілили в інші бригади. Але він хотів саме свою дев'яносто другу рідну бригаду. То наразі ми це контролюємо, щоб він потрапив саме до ма-, до нас, тому що в нього є побратими, в нього є друзі, які, е, воюють, і він хоче до них саме. Так.
Дякую. Ну і пане Андрію, в мене питання конкретне. Тобто підрозділ вже, як то кажуть, не гумовий з одного боку, а з іншого боку треба навчати і змінювати людей, мати, мати лаву запасних. Да? Тобто, чи є місця, чи є місця в підрозділі Код дев'ять два і хто саме вам потрібний?
Саме так. Я зараз трошки доповню ще Тетяну. Це не те, що прецедент, це вже працює. Ми наприкінці двадцять третього року зробили відеовакансію, запустили її і зібрали десь біля двохсот заявок прицільно до Код дев'ять два, до взводу ударних Б П Л А. Це були заявки на операторів дронів, на помічників операторів, на інженерів, на медиків і на водіїв. Ну, чотири вакансії. Ну, в одному відео чотири напрямки ми шукали. А після проходження співбесід і відбору о, на сьогоднішній день у нас до взводу вже прийшло три людини і дві проходять навчання. Тобто людина виявила бажання, вона зв'язалася, заповнила анкету, з нею зв'язалися, відповіли на всі, відповіли на всі питання, які її цікавили, як це буде відбуватися, куди потрапить, чим буде займатися. А далі через Т Ц К пройшли до, о, на той ще момент до навчальних центрів інших, інших не в бригаду. Пройшли через навчальний центр і, по, і прийшли до нас в бригаду, до нашого підрозділу. Тобто ця процедура, вона працює, вона почала вже працювати з двадцять третього і зараз точно працює, коли приходять напряму до нас до бригади. А підрозділ негумовий, друга частина, підрозділ негумовий, на сьогоднішній день є вакансії пілотів-операторів на F P V, є вакансії пілотів-операторів на важкі пташки, ті, що вночі літають, бомбери, є вакансії на водіїв-механіків, тому що, щоб цей підрозділ працював, щоб екіпаж виїхав, ну, забезпечення треба дуже багато. Більш того, є медики, одна вакансія на медика, ну, конкретно наш підрозділ, і є вакансія там, на, на, навіть на діловода. Бо, не дивлячись на те, що армія змінюється, в деяких моментах вона залишається старою і дуже багато паперової волокіти вона лишається. Тому навіть потрібна людина, яка цим буде займатися. Я до чого? До того, що там Тетяна казала, що потрібні різні професії е, в бригаді. Це так, і якщо в тебе вже є бажання і ти його виявляєш, ти розумієш, куди ти хочеш, наприклад, піти. Або, виходячи з твого цивільного досвіду, бригада тобі може сказати, що от ти можеш займатися таким, таким і таким. Набрати телефон, залишити заявку, це ще не означає, що зараз тебе прийдуть, пов'яжуть і, і, і заберуть. Залишають номер телефону, спілкуються, відповідають на питання, і вже е, претендент, да, він приймає рішення, чи підходить йому, чи не підходить, чи піде він, чи не піде. Якщо його щось не влаштовує, він просто каже: ні, окей, дякую, я зараз ні. У нас і такі ситуації були, і ну, це нормально. Ми зараз не кажемо, що ми зараз приїжджаємо, тебе пов'язали і забрали. От, тому на сьогоднішній день це порядка в підрозділі код дев'ять два, це порядка десяти вакансій а, від, відкритих зараз. Але ну, не гумовий, зараз там штат сорок дві людини, а, він може збільшуватися. І він має збільшуватися. І зараз це код дев'ять два, який працює в рамках третього батальйону. О, в ідеалі треба, щоб такий код дев'ять два працював в кожному батальйоні. І якщо у нас, а єдине, що нас обмежує в цьому, це якраз люди. Тому що інструменти для цього є. Є а, дрони, є великі, маленькі, F P V, їх багато. Є боєприпаси, вже на сьогоднішній день є спеціалізовані боєприпаси для дронів. Їх ще не було на початку двадцять третього року і доводилось самим робити. Зараз це питання вже вирішується на, на високому рівні, і ми вже отримуємо їх. А, <clears throat> але не вистачає людей. Не вистачає людей, які прийшли і цим, цими інструментами користувалися. Тому якщо ми побачимо диво і дуже багато відгуків, ми всіх пропрацюємо і будуть створюватися нові підрозділи. Ну, всі ми чули, що зараз нові сили безпілотних систем <clears throat> створені, тому це, це буде розширюватись. А ми, як підрозділ Код дев'ять два, маючи великий бекграунд, вже третій рік займаючись цим напрямком, можемо просто на своїй базі масштабувати і створювати такі підрозділи дев'яносто два в кожному батальйоні. Це буде мега ефективно. Тому обмежень по штату немає, є тільки обмеження бажаючих на сьогоднішній день.
Дякую. Дякую. У нас сьогодні була пані Тетяна Рудь, начальниця служби зв'язків з громадськістю дев'яносто другої О Ш Б Р, пан Андрій з ніком Дід, командир взводу ударних Б П Л А третього батальйону дев'яносто другої бригади. І це легендарний підрозділ Код дев'ять два. Дякуємо пані Руслані Богдан, також солдату служби зв'язків з громадськістю. І я хочу звернути увагу на те, що у нас тут сьогодні не просто і чоловіки, і жінки, і у нас тут люди абсолютно з різним досвідом, і військовим, і життєвим, і різні за віком, і це є прикладом того, що в Україні відбувається процес змін, процес змін в суспільстві, бо без змін в суспільному відчутті необхідності долучатись до цього марафону війни, безумовно, не витягнуть Збройні Сили України в тому складі, в якому вони починали війну. Тому час долучатись. Я дякую вам і бажаю нам всім, щоб цей приклад став прикладом змін у підходах до мобілізації, до рекрутингу, бо, як говорять професійні військові і ті, хто стали професійними військовими, хоча і прийшли з цивільного життя, що ти йдеш у бій же ж не помирати і не героєм ставати, а працювати. Тобто це важлива, надважлива, сама важлива робота, яка сьогодні в нас є. Я дуже дякую вам за те, що ви сьогодні були з нами. Дякую.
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 Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.